Доброго ранку, вдалого дня сьогодні, завтра і щодня. Ви на каналі Село-ти моя доля, і я вас вітаю. Мирного всім дня, доброго здоров'я, усіляких гараздів. Такі перші тюльпанчики розцвіли на моєму тюльпановому маленькому полі, на моїй тюльпановій грядці, яка цього року в мене розміщена на городі. Звичайно, тюльпани є і під хатою. А сьогодні 31 березня, такий гарний ранок. І погожий ранок обіцяє, що і день має бути погожий. І теплий, бо так як ми віримо прогнозам погоди, бачили, що на сьогодні обіцяють теплу, можна сказати, літню вже погоду. Так що, дякувати Богу, пережили ми з вами зимові холоди, зиму, якої ми так боялися. Дасть Бог, і дочекаємо до весни. Справжньої теплої і до миру дочекаємо, дасть Бог. Цибульку і часник чоловік потрусив трошки азотним добривом. Сподіваюся, що ця жовтизна на кінчиках зникне, бо він вже якось відразу став кращий, той часничок, і цибулька також. Радіє погожим дням розквітлий вже кизил. Один із найперших ранньоцвітів. Ось такий стоїть вже вбраний у своє весільне вбрання. Жовтий на фоні ясного голубого неба. Чим не символ? День-два тепла і багато яке дерево розквітне. Вбралася в сережки наша береза. Ось така пишна красуня. І взимку красиво, і весною, коли ще навіть листя не розпустилося, і ціле літо красується своїм красивим, невеличким, але різьбленим листям.
Як і ми з вами, радіє весні, радіє сонцю і сподівається на те, що незабаром запанує мир на нашій землі. От-от розпустяться бутони нарциса. А в мене вже на подвір'ї зацвіли ось такі тюльпанчики, первістки, тюльпани Кауфмана. Ось така краса нацвітла. Правда, бордюр поламався, чоловік тільки в минулому році зробив з цегли, але не міцний він, доведеться цього року щось придумувати, якщо дасть Бог здоров'я і буде настрій, щось друге придумувати. Бо цегла зовсім не тривка. А тюльпани Кауфмана я вже розповідала в одному із своїх відеороликів, названі в честь генерал-губернатора Туркестану, барона фон Кауфмана, який десь приблизно в 1860 році запросив природознавчу експедицію для вивчення рослин, котрі цвіли і росли в природі Туркестану. І ось ця експедиція відкрила в Туркестані в дикорослому вигляді такий тюльпан, який пізніше був названий тюльпаном Кауфмана. Ці тюльпани занесені до Червоної книги, і в нас в Україні в дикій природі їх нема. Ось така перша ніжна краса. А незабаром цієї краси буде багато, бо все забуяє, розквітне і буде дарувати нам радість споглядання. Квітнуть ще жовті крокуси, і в парі з такими ось синіми пролісками утворили такий собі символ України.
А тут під цією накривкою посадила мак. Вибачте, мак посадила. Не знаю, буде він, це він із флоріума мені надісланий. Не кажу, чи буде, чи не буде, кажу, що обов'язково буде. Прийметься і буде цвісти, я вам покажу. Ось такі загадування наперед. Довго цвітуть морозники. Розсадила сюди ще один свій морозник, також фіолетовий, але темнішого кольору. І ось такий красивий махровий показувала в одному із своїх відеороликів, але, як кажуть, краси багато не буває. Показую іще. І тут в мене ще два морозники. Цей вже найстаріший і найпишніший, але не махровий, але також красивий, хоч і не махровий. Якось вже так сталося, що я замовляла цього, то я купувала на місцевому ринку, а решту замовляла в інтернет-магазинах і замовляла якісь інші кольори, але чомусь мені попали самі фіолетові. Ось такий, ну трошки відрізняється від попереднього, але все ж таки фіолетовий. І розцвів кущ рясту. Я говорила в одному із своїх відеороликів, що він такий знатний в мене кущ, бо привезли ми колись дуже-дуже вже давно із батьківщини чоловіка, із Вінницької області Літинського району. Але чомусь він не розростається, щось не дуже йому тут подобається. Навпаки, мені здається, що він став менший. А ви знаєте, що весною традиційно потрібно потоптати ряст для того, щоб і на слідуючий рік дав нам Господь можливість, щоб дожити до того слідуючого року і також топтати ряст. І я також умовно топчу ряст. Дай Боже діждати, щоб і на той рік топтати ряст. Ще треба чоловіка покликати, щоб також потоптав.
Незабаром розцвіте рябчик імператорський або корона. Має такий сильний і неприємний запах, але вирізняється тим, що цей неприємний запах відганяє гризунів від наших тюльпанів і інших цибулькових квітів, які гризуни дуже полюбляють. Так що, якщо маєте таку змогу, то садіть кілька кущів рябчика імператорського на своєму квітнику. У мене тут поки що тільки один. Садила ще один в іншому місці, але десь він пропав, не прижився. І в моїх горщиках також хтось пробує розцвітати. Ось така моя сьогоднішня вранішня мандрівка. Дякую всім, хто мандрував разом зі мною. Особлива подяка тим, хто підписався на канал, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Дякую всім. Бажаю всім міцного здоров'я і миру. А з вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.